Хіба перемогли ми московитів? Хіба вже розслаблятися пора? Хіба вже вільні наші з вами діти? І шапки догори, і все, ура! Хіба вже святкувати щиро треба, йти з вином на площу і до ранку? Хіба вже мирне наше синє небо, щоби гуляти нам без перестанку? Хіба ракети, дрони не літають? Хіба не гинуть кращі із людей? Така властивість. Люди забувають все те, що здалеку від їх дверей. Все, що на відстані, і ніби так далеко, так швидко наближається. Повір. І поки в небо полетять лелеки, вже в логві причаївся хижий звір. Той звір підступний і чекає миті, коли вгамуємо ми з вами пил. Хіба перемогли ми московитів? Ніколи не складай своїх вітрил.